Христос воскрес! Воістину Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, вітаю вас із великим духовним святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні ми в великій радості зустрічаємо Його. Радість трішки пошкоджена тими подіями, які маємо в Україні. Але я вірю, що все буде добре. Залишимо всяке зло, всякий осуд, нарікання, залишимо його в минулому. Прикладаємо більше сили в молитві, віримо в те, що буде найкраще, і працюємо, прикладаємо велику працю до того, щоб збудувати прекрасну нашу духовну, Богом благословенну державу, сильну економічно. І тоді ще більша радість буде у нас, в наших серцях і в нашому житті. Ми віримо в те, що Господь люблячий, Він нам допоможе і допомагає. Бо сьогодні ми багато що ще не розуміємо, але коли ми будемо працювати, Він нам завжди допоможе. Вітаю вас! Він сьогодні воскрес для нас, для того, щоб і ми з вами воскресали. Воскресаємо в великій радості, воскресаємо в молитві, воскресаємо в тому труді, який потрібен для нашої держави. Христос воскрес! Воістину Христос воскрес!